Вітаю, Овни! Розклад для вас на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз ми заглянемо в ваші сфери життя. Розпочнемо ми з сфери фінансів. Що вас очікує і які поради? Спочатку дістаємо три карти, четверта – це порада. Отож, розпочинаємо. Вам варто відпочити і бажано згадати той самий день, коли ви просто валялися в ліжку і нічого не робили. Це найкраща з усіх порад. Також це поїздка додому для відновлення ресурсу. Це якесь прям, знаєте, можливо, в когось є село, в якому живе бабуся, і вас дуже туди тягне, чи, можливо, це от спогад з дитинства. Дайте собі це для ресурсу і наповнення, тому що це дуже на вас повпливає на благо. Наступна карта. Саме в фінансовому плані, тому що енергія якби тягнеться туди, ви її не пускаєте, і таким чином, щоб запустити її, потрібно дати собі цей момент. Наступна карта – це обговорення. Забудьте в жовтні обговорення деталей по роботі, ідейності з іншими людьми. Хто б це не був, просто якщо у вас є ідея, реалізовуйте. Якщо ви хочете з кимось поділитися, <laughs> поділіться своїм щоденником, але, будь ласочка, не діліться з людьми, тому що вони просто використають вашу ідею, а згодом і вас. Ну, це як рекомендація, яку ви можете слухати, можете ні, тому що тут є доля правди. І якщо в інших сенсах дивитися, можливо, комусь потрібно відпочинок не додому, а на риболовлю, але це більше стосується чоловіків. Стосовно жінок, просто реально не розповідайте свою ідейність. Третя карта, третя карта. Ось бачите, через те, що не даються прості собі бажання, бажання поїхати додому, бажання риболовлі, ви просто себе тримаєте. Також це знак, що ви десь просто дуже затримались стосовно роботи. Можливо, ви десь вже занадто довго. Там рік, рік для когось на одній і тій самій роботі – це багато. Якщо, наприклад, ви не ростете в доході, якщо вам щось не подобається, це знак, що воно вас обтяжує. І те, що вам здавалось, не здається, а дійсно є так. І давайте глянемо пораду. Порада – це пришвидшуйте усі процеси. Хочеться йти – ідіть, хочеться відпочинку – давайте. Тобто проживайте життя на тих швидкостях, на яких зараз ми його проживаємо, не відкладаючи в жодному разі на потім.
Оце головна е, така порада для овна в плані фінансів. Нічого не відкладати. Тобто для вас в жовтні це постійний рух. Можливо, погода така, що хочеться десь розслабитись, перенести на потім. Це для вас буде провально і фатально. Рух, постійний, постійний рух. Далі. Далі тема друзів і також поради стосовно друзів і оточення. Ну, більше як друзів. Перша карта. А, одразу дві. Тут я можу сказати, що ось ви, да, маєте пришвидшити темп, і цього, в цьому випадку саме для овнів, тому що водоліям теж випадала така карта, але для овнів вона зараз, ну, я, щитується для мене зовсім по-іншому. Особливо випавши в комбінації з цією картою, я можу повністю і цілком сказати, що вас очікує те, що пришвидшені процеси, тобто вам в пришвидшеному порядку будуть показувати насправ... ну, справжнє відношення друзів. От я навіть почала запинатися, і це не проблема в тому, що я не можу скласти речення докупи, а це через те, що йде такий потужний поток, і знаєте, от коли ми хвилюємося, ми ж реально запинаємось. І, можливо, іноді якісь новини стосовно ваших друзів приведуть до того, що ви реально будете запинатися і думати, думати, як так могло трапитись. Ось, і давайте ще третю карту. Бачите, це відпускання. Все-таки ось саме для овнів цей місяць в плані дружби буде відпусканням і правди, правди серед друзів. Тому перегляньте уважно своє оточення. Навіть перевірку, до речі, воно може пройти, коли ви не прислухаєтеся до розкладу і все-таки розповісте якусь ідею або своє найближче бажання по роботі, і, наприклад, ваш друг, подруга це виконає, і це для вас буде знаком просто, яка поруч з вами людина. І давайте глянемо пораду на рахунок дружби. Бачите, це той момент, що задуматись, з ким з друзів ви готові провести свою старість або дожити до старості. Це про той момент, коли переосмислити наскільки глибоко і широко і масштабно, що осягнути той момент, що не всі люди з нами будуть надовго, але ми робимо вибір, з якими людьми залишатись надовго. Тому робіть вибір правильно. Далі тема особистого життя. <laughs> Овни, що вас там очікує такого в особистому житті?
Зараз глянемо. В особистому житті вас очікує баланс, прийняття темної сторони партнера. Якщо у вас немає партнера, то просто нові побачення, знайомства чи просто спілкування вас будуть вчити приймати темну сторону в іншій людині. Іншими словами, це також ви будете вчитись приймати ту темну сторону і в себе. Тому що ми спочатку приймаємо в собі, потім можемо приймати в комусь. Тому це теж такий мегапотужний знак, що буде баланс і прийняття. Це дуже-дуже класна навичка. Також буде багато енергії, притягаючої енергії. Дівчата будуть себе просто дуже кайфово відчувати в цій сфері. Мені йде таке, що там подарунки, квіти, е, ухажування. Да? Тобто це сто відсотків буде, і ви будете відчувати це на повну потужність і силу саме в жовтні місяці. Третя карта. Бачите, про перейняття тіньової сторони партнера і темної сторони. Це ж не завжди про те, що ця сторона погана, але вона вам може бути просто незвичною, можливо, чимось некомфортною. І це якраз про те, щоб прийняти його в будь-якому стані, прийняти його з будь-якими енергіями. Тому що мені відчувається, що ви будете, наприклад, наповненою, а партнер не завжди є такий, як і ви, в принципі. Тому це про те, що навчитися приймати ось цю його сторону і транслювати йому любов, незважаючи ні на що. І порада. Порада, порада на тему особистого життя. Так, ось пам'ятайте, що з будь-якої ситуації буде позитивний вихід. І також це про те, що всі ваші старання стосовно особистого життя будуть нагороджені. Тобто, якщо зараз здається, що це важкий етап, що більше будете вкладатися ви, а не ваш партнер, пам'ятайте, що це матиме високі нагороди. Наступна сфера – це покупки та цілі на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо зараз трактувати. Отож, дивіться, можливо, хтось <laughs> збирається в подорож таку там, де Карпати, наприклад, знаходяться. Можливо, просто де гори. Можливо, хтось хоче собі друга собачку і, наприклад, довго на це наважувались, це також знак. Тобто це про таку ціль і покупку, яка викликає мега величезні емоції, тому що Подорож, вона пов'язана з новизною. А якщо ми говоримо про тваринку, це емоції, які ви купуєте на все життя, і це незрівнянно, це навіть безцінно, я б сказала. Воно не зрівняється з всіма коштами, тому що це тваринка, яка бігає, яка дає вам ще одне нове життя всередині вас, безумовну любов. Тому, якщо наважувались, саме час, і так само час подорожей до гірської породи. Це, да, стихія земля, і, можливо, якраз вам цього саме зараз не вистачає. Ідемо далі. Далі, далі. Ось все, от у вас <laughs> просто це природа. Я б не спішила з покупками, вам треба заземлитися. Тобто не робіть жодних покупок, поки ви без стану заземлення. Отже, десь, можливо, якась ейфорія, можливо, якийсь період в вересні, да, вас енергетично підняв, а ви не змогли заземлитися. Тому зараз просто природа для вас – це винахід людства. І краще якісь покупки масштабні перенести. Я би перенесла на три місяці, да? Тобто, щоб їх вже зробити в грудні-січні, але не зараз. І давайте пораду стосовно покупок. <laughs> Бачите, не робіть, от просто не треба, от кайфаніть. Зараз навіть якихось цілей овнам я не рекомендую ставити, саме приймати навіть стосовно цього рішення. Просто дайте собі земний ресурс, заземлення, і воно потім приймається все саме. Але десь поспішати, казати, що я не встигаю, що там, як часто, Боже, мені вже двадцять, а в мене немає житла, машини, квартири і так далі. Ну, стоп. Це ми відкидаємо і це точно не сюди. І давайте витягнемо три карти. В загальному вам поради, або що, наприклад, ще карти хочуть вам сказати. І я теж не буду дивитися, ось ця випадала, ми її одразу дістаємо. Друга і третя. <laughs> Так. Три карти. Це, я думаю, стопроцентне попадання в дружбу. Прям стовідсоткове. Відрізайте. Бачите, і про які можна казати цілі, масштабні покупки, коли в близькому оточенні є непотрібні люди.
І це, звичайно, про ресурс, бачите, про ресурс, про таку енергію. І дитяча, нова якась енергія. І так само ось, наприклад, гори, вони це дають нові емоції, нову енергію. Тварини, вони теж дають, можливо, відвідайте зоопарк, притулок, тобто доторкніться до цієї енергії, тому що це вам зараз важливо. І, до речі, діти, вони дуже заземляють, тому що вони спонукають нас повертатися в момент тут і зараз. Чого? Бо за ними потрібно слідкувати, за ними <laughs> потрібно дивитися, і це отак хоп, і ми повертаємось. І так само будь-які подорожі – це теж момент тут і зараз, тому не відкладайте життя на потім, на всіх скоростях проживайте своє найкраще життя і свій найкращий жовтень. А звільняючи місце від старих непотрібних вам людей, ви звільняєте місце для нових, прекрасних, життям наповнених особистостей. Тому бажаю вам прекрасних перевтілень в жовтні, прекрасного натхнення, наповнення і всього лише найкращого. <laughs>